Нові російські дрони на території України, створення батальйону «Сибір» та головні загрози для Збройних сил України на даний час. Про це обговоримо з нашим постійним аналітиком, керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнком. Вітаю!
Вітаю вас.
Як ми можемо нині охарактеризувати ситуацію, яка склалася навколо Авдіївки? Що там на даний час відбувається?
Тривають наступальні дії російських військ. Мета цих дій, я думаю, зрозуміла, це оточення безпосередньо нашого угруповання військ в Авдіївці. Ну і це перший момент. Другий момент намірів ворога – це провести надзвичайно потужну інформаційно-пропагандистську акцію і кампанію, продемонструвавши, що, мовляв, Росія перехопила ініціативу і український контрнаступ уже завершений, Росія переходить в свій наступ. Відповідно, зараз там тривають доволі важкі бої. У ворога є незначні тактичні успіхи, тобто вони дійсно просуваються, при цьому несуть дуже великі втрати. І там втрат вже зафіксовано незалежними аналітиками, осінчиками так званими, які ведуть осінт розвідку з відкритих джерел, моніторять різними, це понад 100 одиниць техніки. Буквально там протягом кількох днів те, що втратила Росія, велику кількість живої сили, разом з тим вони не припиняють цих дій. Мету вони чітко охарактеризували. Ну, їх дві глобально зараз, ну, три. Дві я назвав, є ще одна мета, крім тих, що я назвав, це відтягування наших сил з півдня. Ну і таким чином зупинення нашого остаточного контрнаступу на півдні. Ось те, що зараз там переслідують, відповідно, тривають бойові дії, доволі важкі, непрості. Ворог продовжує наступи, час від часу вони зупиняються на невеликий період часу. Йде активне застосування авіації, фіксується якраз на Авдіївському напрямку на сході. Крім того, продовжують залучати для комбінованих атак різні підрозділи, як підрозділи «Шторм Z», так і підрозділи інших так званих приватних військових компаній, ну і регулярні сили десантники, і не тільки. І звідси ці всі відео, як вони на броні намагаються їхати, а їх фактично там знищують. Ну от, власне кажучи, те, що можна сказати станом на зараз про Авдіївку.
Чи є певна межа, коли, наприклад, російські війська отримають дуже великі втрати, ну, наприклад, там 200 одиниць техніки і припинять наступ на Авдіївку? І такі ж самі межі у людському ресурсі. Чи Росія буде кидати максимально всі ресурси, незважаючи на них?
Ну, немає нічого безкінечного, як відомо, якщо ми говоримо про ресурси. Всі ресурси, вони мають здатність закінчуватися. Питання в тому, наскільки швидко вони можуть поновлюватися, в яких обсягах і так далі, як довго це вистачить. Я вам скажу, що парадоксальна певна річ, тому що навіть серед тих, хто здається в полон або у російських підрозділів українським силам, або ті, що є в перехопленнях, наприклад, які публікуються нашою розвідкою і спецслужбами, є досить багато нарікань про те, що їм це набридло, ну от російським мобілізованим, їх кидають на вірну загибель, вони не можуть нічого досягти, несуть великі втрати і взагалі хотіли б уже повернутися додому. Але ж зверніть увагу, що при цьому ці тенденції ще не носять, вочевидь, характер таких тотальних і повальних, коли окремі там підрозділи, полки, бригади готові масово складати зброю або повертатися з фронту, або повернути цю зброю проти своїх командирів, що було би дуже бажано. І це питання часу. Тобто це може відбутися. Просто це може відбутися не так швидко, як нам здається. Ну, певні паростки були, коли був Пригожин, його фактор, коли він виступав відкрито проти військового керівництва Росії, фактично, і марш цей організував, який не вдався зрештою. Я не виключаю, що і такі будуть в майбутньому. Зрештою, я хочу нагадати, що в 1917-18 роках саме більшовицький переворот підтримали і допомогли організувати військові армії Російської імперії, матроси і солдати, які повернули зброю, яким остогидла війна і умови, в яких вони перебували. Тут таке можливе, просто це можливо не прямо зараз і не в найближчій перспективі. І поки що цей порог чутливості по втратах, очевидно, для ворога він ще так не перейдений.
Але не лише Авдіївка, не лише там ворог наступає, адже російські окупаційні війська перейшли у наступ на багатьох ділянках фронту, наприклад, і Лимано-Куп'янська вісь, а також там Вербове, Старомлинівка. Наскільки довго може тривати такі інтенсивні бої? Ну, наприклад, наскільки російських сил та засобів вистачить? Це, наприклад, декілька тижнів або декілька місяців, тому що ми розуміємо, що з однієї сторони це хороша для них піар-акція, але технічно і людський ресурс їхній обмежений.
Ну, я вам маю сказати, що на Куп'янсько-Лиманському напрямку, наприклад, вдалося ситуацію дещо стабілізувати, наші сили тримають удар, доволі потужно дають відсіч, більше того, дають зустрічний бій і навіть іноді переходять такі локальні контратаки.
Тому це важливий елемент. Причому я хочу звернути окрему увагу на Куп'янсько-Лиманський напрямок. Фактично оборона там триває без залучення якихось підрозділів наших військ, які долучені до ведення контрнаступу на півдні. Це дуже важливий момент. Тобто Куп'янсько-Лиманський напрямок тримається ось таким чином. Це важливо. Під Бахмутом комбіновані дії насправді, тому що з північного флангу атакують російські війська, район Курдюмівки на півдні, південний фланг Кліщіївка, Андріївка, там українські війська продовжують наступальні дії. Що стосується півдня, я вам скажу, ви згадали Старомлинівку, в принципі, спроби ворога повернути своє втрачене положення фіксуються десь протягом місяця вже. Час від часу просто активність то зростає, то зменшується. Там український контрнаступ призупинився раніше. Наші сили зайняті на тому, що вони закріпились на позиціях, які були звільнені, Старомлинівка і довколишні населені пункти, і продовжують там тримати оборону. І ще одне дуже важливе завдання виконують, сковують великі підрозділи російських військ, які не можуть бути переміщені на Мелітопольський напрямок. А що стосується Вербового, Новопрокопівки, теж активність ворога вона проявлялася. Ну, вони намагаються збити наш контрнаступальний темп і остаточно зупинити атаками свого десанту і спецпризначенців. Це така зараз тактика російських військ. Де в чому вона вдається, тому що, звичайно, це призупиняє наше просування, тому що треба ці атаки відбити, закріпитися і потім просуватися знову вперед. Це елементарно, це просто зрозуміло. Але ж і відновити якісь свої рубежі, втрачені раніше, російським військам там не вдається. Ну, ситуація дійсно непроста. І ще є один напрямок, який зараз цікавий, це лівобережжя Херсонщини, тому що звідти надходять різні новини про те, що навіть дороги перекривають наші групи військ там фактично вже на узбережжі лівобережжя Херсонщини, в напрямку там на південь від козачих лагерів і так далі. Тобто, ну, теж цікаво, тому що чому лівобережжя Херсонщини настільки важливо, тому що в разі, якби нашим силам вдалося там зараз провести потужну флангову операцію із заходом ворога в тил далі, це би призвело до серйозних наслідків і перерізання логістики, і витискання російського угруповання військ в Крим, і змушення їх маневрувати своїми резервами, перекидати їх, знімати з інших напрямків, відповідно дати нам можливість наступати там на Мелітопольському і інших напрямках. Тобто це би було важливо. Ну, але в загальному я можу сказати, що умови ведення бойових дій зараз такі, що українські сили більше знаходяться в активній обороні, ніж проводять наступальні дії. Хоча навіть режим активної оборони передбачає, коли для цього складаються умови, ведення і контрнаступальних дій. Ну, вони не такі, це не стратегічний наступ, але локальні тактичні дії можна вести.
А от що відомо про завод в Росії, який мав виготовляти шахеди? І також нещодавно з'явилася інформація, що Росія почала використовувати новий вид дронів, дуже схожий на шахеди.
Угу.
Вони мають назву «Італамс».
Угу.
Що це за шахеди, в чому їх головна небезпека?
Ну, скажімо так, вони дуже подібні до шахеда 130, 131, можна навіть, мабуть, сказати, тобто вони дещо менші за 136 шахеди, але принцип такий же, тобто багато в чому скопійовано, єдине, що відмінність двигуна, він простіший, ще дешевший, ніж шахеда 131, 136, відповідно, собівартість такого дрону може бути навіть дешевша. Ось це треба розуміти. А якщо він дешевше, це дає можливість ворогові їх, вибачте, клепати, виробити, ну, ми розуміємо, доволі таки значній кількості. Знову ж таки, там не застосовано якихось систем ноу-хау, ну, тобто, які дають йому можливість бути там невидимим, чи стелс-технологій, чи, я не знаю, там змінювати курс дуже часто з високою частотою. Швидкість у нього ж така ж приблизно, ну, зараз є висновки 160, 170 до 180 кілометрів, можливо, навіть подекуди менше він розвиває. Ну, от, в принципі, всі ті ж самі функції, які є, ну, він видимий на радарах, їх уже збивають наші підрозділи. Ну, відмінний дещо звук двигуна у нього. Це те, що вже теж є спостереження, тобто більше у шахеда він більш схожий на такий мопед, ну а тут більше до газонокосарки. Відмінності не сильні, але ви знаєте, експерти деякі вже це помітили, які займаються саме дронами, безпілотниками, відмінність цю. Ну, от, власне кажучи, ну, я би виділив те, що він дешевий. От Росія знайшла можливості виробляти максимально дешево. Це, до речі, те, що треба робити нам. Тобто у нас мають бути дрони подібного типу, собівартість яких має вкладатися максимум 20 тисяч доларів. Це максимум. Для того, щоб ми їх могли виробляти в великій кількості, фінансувати, щоб ми їх могли тисячами виробити і запускати по Росії.
А ці нові дрони виготовляє безпосередньо Росія, країна-агресор, чи виготовляє Іран?
Це збірна команда. Тобто, частково ви знаєте, що ситуація була наступна. За умовами того контракту, який був підписаний ще минулого року між Іраном і Росією про те, що дрони мають збиратися відповідно в майбутньому в Росії, передбачалися два етапи.
Навіть три етапи фактично. Що перший етап – Росія буде проводити так звану великовузлову зборку, крупновузлову. Що це таке? Це коли шахед завозиться фактично в розібраному вигляді, його потім тут збирають, його налаштовують і потім запускають в Росії. Ну, тобто таким чином, щоб їх розбирали ще й для того, щоб більшу кількість була можливість завозити. Ну, щоб більша кількість завантажити, коли він в розібраному вигляді, такі можливості є. Тобто це був перший етап. На другому етапі вони мали перейти до того, що це вже буде не крупновузлова, а деякі елементи фактично будуть вироблятися безпосередньо в Росії, ті, які вироблялися в Ірані. І на третьому етапі це вже мало бути практично за іранською ліцензією, за тим, що вони отримують відповідно з цього доходи, певні роялті там і так далі. Це мало бути виробництво вже під їхнім технічним наглядом, ну, безпосередньо в Росії. Зараз Росія вийшла максимально на другий етап тільки. Тобто вони не перейшли до третього етапу. Другий етап – це крупновузлова плюс збірка, яка може локалізована бути на місці. А які деталі використовуються? Мінімум російських деталей наразі. Це деталі або ті, які були вироблені в Ірані, їх теж небагато, або це збірна солянка, все, що зібрано по світу. Там є і китайські, там є і західні окремі, які продаються через Китай, через треті країни, і потім це все збирається, налаштовується і використовується.
Зрозуміло. А тепер перейдемо до міжнародних таких подій. Нещодавно в Казахстані відкрито було центр миротворчих операцій НАТО. Стрічку перерізав безпосередньо посол Сполучених Штатів Америки. Що це означає в цілому для ОДКБ і взагалі Казахстан? Він тепер буде якого вектору належати, так? Більше до ОДКБ чи більше схилятися до Європейського Союзу, та безпосередньо до самого НАТО?
Ну, вони шукають, розумієте, дуже цікаво взагалі в Вірменії ситуація зараз. Ви знаєте, що вірменський прем'єр Пашинян зробив заяву про те, що російська військова база на території Вірменії не є панацеєю, тобто не є вирішальним фактором. Можливо, і вона і там не потрібна. І Вірменія робить кроки відверто по критиці ОДКБ і фактично ставить питання про вихід можливий. Як наслідок, це може призвести до розколу і розпаду цієї псевдоорганізації, яка, в принципі, не виконує ті функції, заради яких вона створювалася. І приклад Карабаху це продемонстрував. Вірменія зверталась неодноразово по допомогу, їй не допомогла Росія. Хоча російська база в Гюмрі на території Вірменії, вона присутня, цей контингент. Це перший момент. Другий момент, що стосується Казахстану. Казахстан завжди займав таку позицію, балансуючи дещо, тому що з одного боку є географічне положення Казахстану, яке він використовує, ну, скажімо, в своїх інтересах, тому що є і Росія, і вони не можуть не враховувати фактор Росії, тому що з Росією дуже довгий кордон на півночі у Казахстану. Є Китай. Китай вкладає кошти в міста Казахстану, особливо ті, які на кордоні, та й не тільки, в порт Актобе, який розташований на Каспійському морі, і так далі. І, в принципі, так само фактор Китаю враховує Казахстан. Но Китай, вибачте, не Китай, Казахстан враховує і фактор Сполучених Штатів, тому що США вкладають серйозні інвестиції в нафтогазову галузь Казахстану. І це є економічний інтерес. Тому, як мені здається, Казахстан і президент Токаєв зараз шукають можливості, яким чином себе убезпечити, підстрахуватись і гарантувати безпеку від північного сусіда. Вони відчувають ризики, які є. Я вам скажу, що навіть на російських пропагандистських медіаканалах час від часу лунали заклики про те, що Казахстан буде наступний після України і так далі. Тому, я думаю, вони шукають взаємодії і співпраці і з США, і з НАТО, зокрема і з Китаєм в той же час, щоб гарантувати безпеку свою. І вони не покладаються і не розраховують на Росію, незважаючи на ОДКБ. Тому що Росія, як член ОДКБ, може їх самих атакувати певний час. То яке тоді ОДКБ їх захистить? Тому шукають можливостей, звичайно, для того, яким чином би гарантувати свою безпеку. І це досить цікаві події в регіоні, зрештою, які би мали призвести до того, що країни Центральної Азії, Закавказзя, так звані, наприклад, як Вірменія чи Грузія, зрештою, розлучилися з цим російським, з цим руським міром, який нічого доброго їм не несе.
Так. У Збройних силах України нещодавно сформували батальйон «Сибір», який повністю складається з громадян Росії, етнічних меншин, які хочуть боротися проти вторгнення Російської Федерації в Україну. Про це повідомляє Bloomberg. Прокоментуйте, будь ласка, саме цю ситуацію, і чи можемо ми стверджувати, що це підготовка до наступного розпаду Російської Федерації на окремі держави?
Я думаю, це дуже важливо, по-перше, що є громадяни, які приїхали з Росії і долучаються до цього батальйону, які себе не ототожнюють і не кажуть, що я русський, як Путін, я калмик, я русський, я дагестанець, я русський і так далі. А вони чітко відокремлюють і говорять про те, що вони представляють певні народи: Якутія, буряти, тувинці і так далі. Тобто ось це дуже важливий момент, і вони чітко декларують, що хочуть бути вільними територіями від московського неоімперського цього гніту і пригнічення. Другий момент, що зрештою це батальйон дійсно, який сформований на підставі територіальних ознак. Тобто більшість формують корінні народи Росії, якраз які декларують мету, в тому числі роз'єднання, ну а відокремлення, самостійність і автономія, от те якраз про що ви сказали. Це другий важливий момент. А третій момент, який я вважаю, що нам треба на ньому наголошувати і робити, скажімо, ставку так само, це те, що нам треба працювати на державному рівні, інформаційному, комунікативному, із тими представниками народів, які бачать себе в майбутньому самостійно від Москви і які не підтримують агресивну війну проти України. Оце два індикатори, за якими критерії, за якими можна говорити про якусь взаємодію. Це інформаційно-комунікаційна. Зараз я вам, у мене є ідеї, вже є план, скажімо, і є певне бачення. Я просто не хочу зараз деталі розкривати, тому що будуть ще цікаві проекти, про які ми неодмінно незабаром дізнаємося, що стосується корінних народів Росії, і це буде тут фактично, ну, скажімо, без там якихось залучень, знаєте, там певних якихось кіл, там хороших русських, поганих русських чи когось там, а просто ініціативи, які будуть разом із корінними народами, які це підтримують. Тому я вважаю, що це дуже хороший позитивний знак, і вітаю, підтримую цю ідею, що такий батальйон створився.
Будемо надіятися і чекати, що такі батальйони – це не лише один батальйон, а вони будуть ще більше створюватися. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був сьогодні разом з нами на зв'язку. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Підписуйтесь на YouTube канал «Фокус», ставте вподобайки нашим відео та пишіть в коментарях свої відгуки. Для нас це дуже важливо. А ми зустрінемося з вами вже в наступних випусках.